Може, в тому році попробую вже азиміну свою. Такі три пальчики торчать. Лесь, я не жартую. Мені потрібна та арматура на виноград.
Юрко, нормально та арматура залізла мені в землю, вона мені підходить.
Ну давай, витягуй.
Я тепер не буду її, тепер сам витягую, зрозумів?
чотири метри до гори, вона буде підв'язувати огірки.
Що чотири метри догори, а що мені треба це, як...
То є тика для фасолі.
Яка тика для фасолі, я собі нормально прив'яжу, що...
Я тобі принесу стрем'яночку, щоб туди на кінчик прив'язати шнурочки.
Добре, Юрко, а ти мені закопаєш ті дерев'яні палиці? Дерев'яні палиці в землю мені не залазять. Арматура залізла на пів метра. Ну добре.
Ну та так, ну так. <laughs> Тут не ясно. Не ламай арматуру.
Що не ламай? Подивись, скільки вона мені в землю, дивись, скільки я запхала в землю. А запхай ту палицю в землю.
Добре, давай.
Ну добре, я витягую, але ти будеш зараз будувати сам. Півдня будую таку конструкцію. Подивись, як воно, можна гойдатися навіть на ній, тримається.
Качелі?
<laughs> А тепер розбирати. Ну такий капець просто. Я подивлюся, яка твоя буде. Я подивлюся зараз. Ми зараз все побачимо. Нав'язала шнурочки, таких, всяких. Ну що ж вона має злітати, чи що? Нормально все має бути? Ні. Арматура. Претендує на арматуру. Ти, Юрко, тепер сам її звідси винось. Я її виносити вже не буду.
Добре.
Як тобі її треба, то собі забери. А я вже виносити її точно не буду. Трошки хитається. Ну що? Подивимося, яка буде інша конструкція, наступна. Зараз побачимо, що з того вийде. Тут також витягувати, чи нехай стоїть? Перець не подуси. Добре.
Треба рукавички взяти.
Ну ж нормально стоїть, годі витягнути навіть. Ну що, ще одна залишилася. Півдня будую. Півдня!
О. Юрко шукає рукавички, я пообриваю щавель. У мене такий дуже гарний щавель зараз вже є. Вже стрілки пішов і заступають стрілки парник, світло до парника. І мушу пообривати. А заодно щавель ще і заморожу. Морозилку кину. Такі гарні великі листки.
Гарячо тобі? Так? Чекай, мені треба перевозку взяти.
Дуже багато щавелю. І ніхто не хоче його. А шкода викинути. Зима впереді довга. Можна буде зварити зелений борщ. Помию гарно, поріжу, шматочки поскладаю. Добавлю ще зеленої цибульки. У мене є нарву, так само дам. Зроблю таку суміш і все візьму петрушки зеленої нарву, звичайної петрушечки. І буду робити таке асорті на зелений борщ. І буде нам зимою щастя. Так, поки Юрка немає, я собі трошечки підлію перець. Перець він корені щось повилазили. До речі, вже слимаки червоні. Напишіть, чи у вас вони є. Дуже багато перцю з'їли. Потрібно буде мені висаджувати. В тій стороні з'їли багато. І так само я посадила селеру. З іншої сторони там в мене грядка є. Селеру також вже з'їли. Треба наново буде садити. Якщо не сипати ті сині гранули, то напевно, що нічого не буде. Попідсипала, поки що е, перець починає тільки рости, що такої шкоди ніби не буде. Так, в мене перець попадав весь чогось. Корінчики всі попадали. Ой, Боже. Що попадали? Просто-напросто вже їх поперегризали. Отак перегризають, бачите? Стебло перегрижене є. А тут серединка з'їджена повністю. Все. Треба новий садити. І так всюди. Шкідники ті, слимаки, слизні червоні.
Отакі стрілки вже пустив щавель.
Окей.
Листочки я пообриваю. А стрілки віддам. У нас там каліфорнійський хробак. Ми робимо перегній. Він нас все з'їдає. Покидаю стебла, от, і такі слимаки є. Ну, ті такі не є шкідливі. Ті рижі слимаки, то дуже шкідливі. Ух ти, жук. Я зараз заберу миску. Не можна, Яся. Давай разом візьмемо.
Ого.
Диви, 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 диви.
Став ще одне відро.
Так, а ну назад.
Скоро.
Яся, назад. Ну, випрямляйся. Назад. Не можна. Що зависла, га? Будеш так лежати? Вона не слухає.
То буде два ряди помів огірків, так?
Та, два рядки. Один рядок і так, щоб ширший прохід був посередині. Тобто ось тут десь треба робити. Так, як я робила, то ж робила правильно, нормально робила. Що ого, що ого?
Добре. Принеси дрельку, шурупи. Ну а тут прохід буде, ти дала до прохід, тут навіть не зайдеш.
Там лишаються такі, нормально, там вистачить того проходу.
Та вода тут потрібна.
Яка вода? Я поливала там трохи, там вже з'їли теж ще з цієї сторони. З'їли перець. Ох, принесла. Стоп. Стоп, мала. Правильно, сила є.
Ходи повішаєшся, що ти. Давай, догори руки. І двадцять сантиметрів зайшло.
О, о! Та яке воно зайшло?
Ну, скільки важиш, стільки зайшло.
Бачиш, яка в мене конструкція була, ти робиш і робиш, тобі нічого не виходить. У мене раз, два і вийшло.
Давай ще раз повішаємося. Давай ще раз.
Давай.
І.
О!
Все, добре.
Біжи, бо там до тебе прийшли. Ну чого ж ти по цибулі бігаєш, Лора? О! Така в мене миска щавелю. Зараз я це позбираю. Винесу своїм черв'ячкам.
Вони такі нерівні.
Де є сітка?
Зараз принесу. Принесу. Насвітило.
Є, так?
Тут треба розкрутити. Тут і тут. Я так скручувала, що воно не запутувалося, а воно все одно закрутилося. Просто що зарано теж треба скрутити було докупки, що воно не хиталося, ні?
Нам треба знати, на якій висоті.
Вистачає, звикло так, як є. Ти маєш на увазі ширину, сі... ширину сітки, так?
Висоту.
А. Ну, правильно, висоту. Ширину, ширину.
Якась доска попалася.
Так. Ото.
Ой.
Бачиш? Сітка. Я шнурочок візьму, прив'яжу тимчасово. Один край. Ще трохи треба піднімати, певно, ні?
Не треба, вона впуститься.
Опустися ще нижче.
Так.
Зараз ще тоді один прив'яжу. Воно дуже так низько буде, ні? Я просто для примірки прив'яжу.
Так.
Ой. Це якраз висота того, тих, цей.
Так, нам треба ще по стовпчику поставити, бо потім сітка буде провисати під вагою огірків.
Ще один.
По одному стовпчику посерединці, між кожним тим.
А якщо ти будеш прикручувати отак конструкцію, так можна прикрутити, ні? Ну, якщо ти так прикрутиш, то знаєш, тут внизу ще стовпчик пхати. Ну, тут зверху даш планку. Від цього до цього.
Ну, в принципі, можна і так.
І так дай, і так, щоб вони не з'їжджалися. І все. Буде нормально, буде як.
Ну, ти молодець.
Ну що ж, ну я ж будую конструкцію, ти ж мені його розвалюєш, в мене, знаєш, якби стояло стабільно і гарно.
Так.
То якесь. Я би вже тут побудувала, посадила і забула. Нічого би йому не було, Боже. То ми попідпирала, якщо б щось там з'їжджало, то і все, що. Потім я то осінню буду розкручувати. <laughs> А ні, ми просто можемо поскладати і потім переїхати. Ну правильно, нам треба такі зробити стійки з арматури, щоб стабільно стояли на грядки. Я колись грядки буду робити теплі, точно буду робити того року. Я собі тоді стійки такі пороблю, щоб вони були стаціонарно стояли. Я тільки міняла місцями помідори, огірки, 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 помідори,
Так, ну що, будемо крутити? Давай рейки.
рейки даю. Чекай, ну давай тако, ти бачиш висоту, та вже? Ну давай.
Чекай, чекай, я подивлюся по шурупу, що.
То не дуже велика, не дуже груба рейка.
Добре. Якраз добре, воно тяжке буде.
А що я тобі стояти буду тримати?
Пусти. Піднось.
Якийсь звук, якийсь звук. Може тут ще треба, чи ні? Зразу прикрутити, як
Ти можеш йти сюди,
буду тримати.
а я намічу, де шуруп є.
Давай. Ой.
Так. Ну, туди якраз на цій висоті.
Ось так. Трохи треба, щоб висипало, щоб було посередині. Ой.
Посередині є, так?
Угу.
Все. Добре, є. Сверла. В тебе рівно стовпчик стоїть?
Ну, отак ніби, якщо він рівно.
Все. Що в тебе?
Та нічого, що.
Пускай.
Дай тут втичку вирівняти трошки. Бачиш? Треба було нам ту штуку пропхати в тичку, знаєш? Тоді пришпандьорити її. Може там хорошу планку взяти було, щоб не таку довго.
Там є коротше, давай коротше.
То коротшу дати, ну. Така підійде, чи закоротка вже?
Що?
Така підійде, чи то вже закоротка?
Якраз. Тільки там сама кура, ні?
Як? Ні, нормально все.
Покажи. Та ні, то воно до чого я шуруп прикручу?
Та як тут нормально є?
Таке щось.
Ну вон тут ще одна є, вон.
Така сама довжина. Буде зламатися в тому місці.
Забирай їх, на що їх тут тримати?
Там перемички ще треба прикрутити.
Що можна на це дати? На той цвяшок.
Але там буде не діставати огірок потім.
Не буде? Буде. Я ще такі дам.
Не буде, отак буде щойно. Ну, в принципі, буде, він ще підросте, підніметься і все потім.
Значить, я просто ще дам такі ті гачки, так, знаєш, вниз.
Так, давай скрутимо далі. Так, подивися.
Тобі не хочу.
Так. Ну давай. Іди тримай, я тут примірюю той. Є?
Ось так, так.
Є. А ну дай сітку сюди по висоті, як воно є. Ні, ну має бути добре. Як буде низько е, сітка, то вони будуть валятися на землі огірки.
Чуєш, то то добре було би ще так само прикрутити.
Добре, все, давай, йди на ту сторону. Іди туди. Ось цю планку бери. Ось цю планку.
Ну?
А висота ще вище. Ще. Ну, забагато. Де, десь, о, десь так. Добре. Добре, круто. Своє чуть-чуть нижче.
Так.
Ну, десь так. Так.
Добре.
Не знаю. Я йду здалека подивлюсь. Та сторона зависоко. Я тут тримаю, я тут присвердлю. Пускай.
Що будеш мені цим планку давати?
Отак буду планки давати зараз.
Треба драбину, напевно.
М?
Як я закручу зверху, не знаю. Чи може дати знизу.
Нижче дай.
Ну, тримай.
Погано, що тут стерчить.
Що торчить?
Треба пообрізати потім.
Ну, то пилка є, ні? Ну, то. Все. Тут що той?
Ну там коротше, може, маленькі.
Де там є, коротше?
Є малесенькі ще.
То візьми дві планки. То би добре було, нехай будуть довгі, ми там перці підв'яжемо ще. Ну то, що торчить. Отаку ми зробили за півгодини конструкцію. Так вона виглядає з середини. Ось так.
Ось так я сітку причепила.
Ну, гарно.
Ну, то що?
Тої сітки не видно. Так треба знімати зверху вниз.
Та, поштукувала, бо вона ще з минулого року залишилася в нас.
О. Отака буде відстань від землі. Огірочки підростуть, ми їх потім сюди будемо чіпляти. Поки підростати будуть, будуть на землі.
Ось таке у нас, друзі, вийшло відео. Якщо вам сподобалося, як ми працювали, поставте нам вподобайку, підпишіться на наш канал. Дякую вам за перегляди.
Приємного перегляду. І якраз відбій. Прийшов другий день. Сьогодні Леся висадила ось так огірочки. Якщо так зверху подивитися, то вони ростуть по двох сторонах сітки. З одної сторони сітки і з другої сторони сітки. І буде одна сітка для двох огірків. Для двох сторін огірків.
А то Леся вже мертва на тих огірках.
Та що мертва? Якраз рум'яна.
Зарум'янилася сильно.
Ну, так виглядає наш інжир. Фігів ще немає. На другому є. Ось така фіга. То є фіга сорту Голіаф. Дуже гарні листочки.